Все, що не потрібно тобі, воно відсікається геть. І таким чином, в такому молитовному житті людина стає здібною отримати допомогу. І він ясно каже Христос, кажу вам, оборонить їх негайно, не гаючи часу, зразу же оборонить їх, як цю вдовицю. Що цікаво, то як ця вдовиця попадають в такі ж самі обставини і християни. Дивіться, у цієї вдовиці вдови не було захисту. Дуже часто нас спіткають різні обставини, в яких ми безпорадні. Ми не можемо отримати допомогу своїми власними силами або, може, розмовою з людьми. Що треба робити тоді людині? Молитися до Бога. Дуже часто Бог дозволяє нас попадати в такі обставини, тому що людина не молиться. Вона забула, як це бути, горіти до Бога день і ніч. І ми далі прочитаємо, що той, хто підвищує сам себе, він буде понижений. Понижений Бог дасть так, що людина буде принижена. Чому? Тому що Богу необхідна твоя віра. І він там каже, чи знайде Бог віру на землі, як повернеться. У чому ж тут віра? З молитвою цієї вдовиці, що вона кликала до судді. У тому, що вона після першого разу, після другого, можливо, третього, п'ятого, як він не хотів їй допомагати, вона все одно продовжувала стояти на, на тому, що їй необхідна допомога, допоможи мені. От така сама віра, непохильна, стійка, повинна бути у християнина. Це повинно було бути таке молитовне життя, це і є віра. Коли людина має таке, таке молитовне життя, вона знає, що Бог подасть їй допомогу, вона знає, що Бог її слухає. І вона стоїть і молиться. І чи знайде Господь, коли повернеться на цю землю, таку саму віру, що християни, вони будуть так горіти до Бога? Як би там не було, але моя, ваша відповідальність мати таку віру, так горіти до Господа, як ця вдовиця.
І Христос обіцяє, що, кажу вам, оборонить її негайно, їх негайно, ті, хто кличе до нього день та вночі. І от я читаю о, наступну частину з дев'ятого вірша. Те ж саме про віру, те ж саме про молитовне життя. А для тих, що надію на себе, ніби вони праведні і за ніщо мають інших, розповів цю притчу. Два чоловіки війшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши, отак собі молився: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, кажучи: Боже, милосердний будь до мене, грішного. Кажу вам, що цей повернувся до своєї хати виправданий більше, ніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. Отже, інший аспект віри, молитовного життя Господь дає нам у цій притчі. Одна людина, вона була нібито свята. Вона мала щось, чим вона могла хизувати. Тобто, дійсно був плод. Вона не була грішником, як інші люди. З дітьми у неї, можливо, було все в порядку. Бог благословив її, її майном, захистом. Але вона, підходячи до Бога, вона мала таку молитву. Господи, дякую за все те добро, що Ти дав мені, за те, що я свята людина, що Ти поблагословив мене. І він був відпущений з молитви непрощений. Як би ти не був високий, як би ти не був благословенний, все одно у тебе є щось таке, що тобі необхідно підходити до Бога і розуміти свою неспроможність, свою слабкість, щоб бути відпущеним з плодом у молитві. Саме це другий аспект, який Господь підкреслює у цих двох притчах. Бачите, ця людина Не тільки е, вважала себе за праведну, вона також вважала інших людей за ніщо. Тобто вона порівнювала себе і знаходила щось, що в ній краще, ніж в інших. І молитва її також будується неправильно, будується на порівнянні. Коли їй необхідно порівнювати себе з Богом, а не з іншим, цим грішником, то що прийшов каятися, з митником. Отже, Господь каже у кінці, що кожен, хто сам себе підвищує, буде принижений. А той, хто принижує себе, той буде підвищений. Отже, це все за людиною. Людина повинна це робити, принижувати або не давати підвищувати себе. Слідкувати, щоб самой себе не підвищувати. Бог, Він підвищує людину. Яким чином Бог тут підвищує? Людина молиться. Ми бачимо на прикладі митника. Митники були грішні люди у Ізраїлі. Це як зараз податківці і митники, що дійсно стоять на кордоні, а також а, мита здиралася а, на виноградник, на якийсь прибуток, можливо, на торгівлю. Тобто, за сучасного часу можемо сказати, що це податківці і митники. І вони були майже у очах народу ідентичні з грішниками, тому що вони то працювали якби на державу, але вони не забували себе. Друзям вони могли зменшені податки, тому їх друзі, які ділилися з ними, давали хабарі їм, вони могли мати більше бенефітів, більше вигод і могли багатіти. Але своїм ворогам або людям, що хотіли жити чесно, не давати хабарів, вони не були друзями. Отже, народ недобре до них ставився. І оцей грішник приходить на молитву перед Богом і не зміє навіть звести до неба очей підняти. Бив себе в груди. Бити себе в груди – це наносити собі шкоду, показувати, тобто принижувати себе, показувати, який ти негідний.
Здалека стояв. Оце така молитва. Людина розуміє свій гріх і просить Бога: милосердний будь до мене, грішного. Тобто вона розуміє свій гріх. І Господь, звичайно, показує тут у чотирнадцятому вірші, хто повернувся до своєї хати більш виправданий. Звичайно, той, хто принизив себе. Отже, людина в молитві, вона повинна, в молитві або отак вірою, вона повинна дивитися на себе тверезо. Як би вона не була висока, як би Бог її не благословив, завжди є у чомусь каятися. Порівнювати себе не з іншими людьми, а порівнювати себе або дивитися у дзеркало, у Писання, дивитися на своє життя і бачити свою грішність і шукати виправдання у Бога. Необхідно зупинитися на питанні самопідвищення і самоприниження, і які можуть бути наслідки цього. У чому самопідвищення і в чому справжнє підвищення? Самопідвищення – це коли фарисей вважає себе кращим за інших людей, а інших людей має за ніщо. Тобто вони не такі хороші, праведні, святі, не так ретельно дають десятину. Це не справжнє підвищення. Справжнє підвищення – це коли Бог підвищив цю людину, грішника, митника. Тобто, коли він вибачив, вибачення є підвищення. Самоприниження – це коли людина дивиться тверезо, як отой сама на себе, як цей митник, бив себе у груди, не смів глянути на небо і казав: Господі, будь милосердний до мене. Це справжнє приниження, і воно приводить до справжнього підвищення. І от приниження, <clears throat> яке прийде на голову того, хто сам себе підвищує.
Людина попаде у такі обставини, де буде потребувати, як та вдовиця, захисту, і вона не зможе нічого змінити, вона не зможе вплинути на обставини. Це дається від Бога. Люди дуже часто, не маючи правильної постави молитви, невірно відносячися молитві до Бога і невірно судячи про самих себе, вони піддають себе під приниження, але приниження, яке приходить від Бога, тому що Бог, Він не буде лукавити, Він не буде брехати. Він бачить людину, яка вона є і хто вона є насправді. І тому така людина, вона побачить правду, і вона зрозуміє, що її праведність і її постава в житті нічого не значить в очах Божих. Тому, брати і сестри, я підбадьорюю вас повчитися з цих двох історій, що розповів нам Ісус Христос, Господь, і вірно приходити у молитві до Господа Бога, як ця вдовиця, неотступна, з вірою, і отримати відповідь негайно, коли ми кличемо день і ніч, а також думати про себе скромно, думати про себе по мірі віри і дивитися тверезо на нас самих, які б ми не були з великими досягами у праведному житті, все одно нам необхідно смиряти себе і підходити до Господа Бога вірно.